Добрий вечір, підписники. Сьогодні я в гостях у свого брата, якогось юрідного, яке коліно, мабуть, друге або третє, але це не важливо. Запросив мене на холостяцьку вечірку, а вечірка у нас полягає в тому, що будемо куштувати борщ, який В'ячеслав сам приготував.
Сало, цибуля.
Сало з цибулею, Домашньої гірчиці, домашній майонез.
Гірчиця домашня. Майонез, да.
І всього того, що було не домашнє, це зараз я.
Цибуля.
Ні, не цибуля, ні, тут щось було таке, не, те, що не було самостійно приготовлено. А, ну це, звісно, пиво, тому що воно було куплене. Але дуже, дуже смачне пиво Дудляр, пшеничне ІПА.
Зайшло.
Всім, всім рекомендую. І тепер подивіться, яка краса у нас на столі. Це борщець. Я просто шокований красотою і тим, що В'ячеслав тут наварив. Я ще не куштував, але я думаю, буде дуже смачно. Це моя порція. Так що
Сальцо, чесночок, лучок, гірчичка домашня.
сало, Цибуля, гірчиця і та домашня, зроблена не магазинна, баночка магазину.
Да.
Тому нам приємного смаку, вам приємного перегляду. В кінці відео будуть наші враження. Дочекайтеся. Коротше, друзі, що вам хочу сказати про борщ. Борщ чисто оброшнянський. Хто не знає з підписників, що таке Оброшне, це коріння наших батьків. Село вже не існує, але воно існує в нашій пам'яті, в нашому ДНК. Тому на смак це смак дитинства, який був. В'ячеслав його не втратив, і це ДНК, цей зв'язок, він залишився. Передати ці враження на камеру неможливо, але за смаком це дійсно той солодкуватий присмак, а особливо з салом та цибулею і чесничком молодим цього року вже. Це неймовірне відчуття. Хто відчуває цей гастрономічний оргазм, так, він наступив, цей момент. Тому відео ми завершуємо, наші посиденьки ми продовжуємо. До нових зустрічей в наступних відео.